Стиль ретро – це як нова сучасна класика. Дійсно гарний варіант, як можна заакцентувати увагу на своєму образі, але при цьому стильно виглядати і гарно бачити. Оправи в ретро-стилі у комбінованому варіанті. Тут метал у сріблі в поєднанні з чорним глянцевим пластиком. Універсальна модель, яка пасує як жінкам, так і чоловікам, має регульовані носопори, завдяки яким посадка на носику регулюється під вашу ширину. Підійдуть для власників середнього або трошки крупнішого обличчя. Краще орієнтуватись на заміри моделі, їх можна побачити на сайті КИЇВЛІНЗА або ж запитати у наших менеджерів у особисті. Також верхня глянцева брівка плавно переходить у завушник. Він йде повністю металевий, також у сріблі, але майже повністю оформлений у пластикову накладку. Має мінімалістичний стриманий дизайн, тому така модель підійде під будь-який гардероб, під будь-який образ. Сюди можна встановлювати лінзи як на рецепти зі знаком мінус або ж на плюсові діоптрії, також для корекції астигматизму. Але так як ось тут нижня частина більш тонша, краще все ж таки обирати лінзи з потоншенням. І не тільки прозорі, тут дуже вигідно виглядають фотохромні лінзи, тобто це на сонячний сезон як повноцінні сонцезахисні окуляри, але з диоптріями. Замовте таку оправу або ж окуляри за рецептом. У цю модель можна онлайн. У Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА, і для цього артикул її у коментарях.